Свєта Пречиста десь діла Христа, ардан вода студена, занесла його в яру пшеницю, ардан вода студена. Пішли жидові пшеницю жати, ардан вода студена. Пшеницю жали, Христа не взяли, ардан вода студена. Свєта Пречиста десь діла Хреста, ардан вода студена. Занесла його в ярущу трущу, ардан вода студена. Пішли жидові трущу ламати, ардан вода студена. Трущу зламали, Христа не взяли, ардан вода студена. Свєта Пречиста десь діла Хреста, ардан вода студена. Занесла його я під білий камінь, ардан вода студена. Під білий камінь, там жидам амінь, ардан вода студена. Всьо вже. Ану.